Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам покупки мої сьогоднішні і розказати, для чого я їх буду застосовувати. Так, спочатку магазин А Т Б. Ось, ось такий помідор. Він коштує двадцять гривень чотирнадцять копійок, двісті двадцять чотири грами. Хліб з висівками. Ціна хліба двадцять три гривні шістдесят копійок. Сир м'який. Карпатська легенда бринза. шістдесят гривень тридцять дві копійки. Сир я буду використовувати для салату, а помідор я буду використовувати для баклажанних рулетиків. У мене в морозилці є заморожені баклажани. І я буду нарізати помідор і робити баклажанні рулетики. Пиво. Ось таке пиво вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Закуска своя лінія. Це для бутербродів на двадцять чотири гривні вісімдесят копійок вона коштує. Цукор ванільний Мрія. Це для десертів буду використовувати. По гривню шістдесят штучка, дві штучки три гривні двадцять копійок. Насіння овочів, томат. Буду пробувати садити розсаду. Молоко двадцять сім гривень дев'яносто копійок буду використовувати для рулета. Також для рулета ще буду використовувати сир. Це вже з магазину він Най-най на тридцять вісім гривень п'ятдесят дві копійки. І ще в магазині Най-най я купила бульйонний набір на сорок п'ять гривень сімдесят три копійки, два кілограми двісті дев'яносто вісім грам. В результаті я в А Т Б потратила сто сімдесят дев'ять гривень одинадцять копійок і в Най-най вісімдесят вісім гривень. Дякую всім за огляд. До зустрічі в наступних відео.